Вітаємо вас, наші підписники в соціальних мережах. Як пастир Першої української церкви, християн віри Євангельської, місто Сакраменто, штат Каліфорнія, бажаю звернутися до всіх вас. Ми раді служити вам на медіаплатформах, а також ви можете відвідати нас за адресою 6300 Медісон Авеню, Кармайкл. Наша ціль – звіщати дорогу спасіння людям усім. Нехай ваше серце зростає у вірі та впізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Запрошуємо вас приєднатися до нашої великої родини, щоби разом служити і підтримувати один одного, так як написано у Божому Слові. Носіть тягарі один одного. Будемо раді бачити вас щонеділі на ранкових потоках о 8:30 та 11:00, а також в вечірньому богослужінні о 6 годині. У будні дні, вівторок та в четвер о 7 годині вечора. Благослови вас Господь!